Да, все, це наш потолок, українці ніколи не знайдуть кращу роботу. Моя посада на сьогоднішній день, вона звучить як: Всім привіт, мене звати Олена, і сьогодні я хочу розповісти те, до чого ви самі мене винудили. Сьогодні в нас буде розмова по душам, це буде не стільки про Данію, скільки про людяне, <laughs> про мене, про вас і про цей канал. Я дякую тим людям, хто по тій чи іншій причині на мене підписалися. Якщо ви дивилися мої відео раніше, ви знаєте, що я ніколи не прошу вас підписуватися, ставити лайк або щось інше, і не збираюсь цього робити. На це є причини, чому я так роблю. Я розумію прекрасно, що якщо я почну так говорити, да, хтось там підпишеться, хтось поставить лайк, і YouTube комусь покаже це відео. Але незважаючи на те, що мені хочеться, щоб ріс цей канал, мені також важливо, щоб на мене підписувались люди не тому, що я їх про це попрошу, да, або хтось їх про це попросить, а тому, що їм це цікаво. Для мене це такий, знаєте, мій особистий показник того, що значить когось це зачепило. Тому що я роблю так само. Я ніколи не підпишусь на людину і не поставлю лайк, просто якщо мене про це просять. Я це роблю тільки тоді, коли мене чіпає людина, або коли мене чіпає, ну, якесь відео чи тема, да, яку я бачу. Але сьогодні ми говоримо з вами навіть не про YouTube, навіть не про якісь там соцмережі, це ми будемо говорити з вами про людські якості. Коли я починала цей канал, мабуть, 2 роки назад, я не пам'ятаю точно, як це було, я говорила вам про те, що тим, що послужило, чому я розпочала цей канал, було моє бажання бачити людей, українців в Данії, які проживають тут певну кількість років і які мають той рівень, я не знаю, освіти чи роботи, які їм подобаються, да, які мають ту роботу не просто, от, що в них є робота, хоч якась, якби, і це вже добре, а вони саме виконують ту роботу, яку вони хочуть. Тобто це от і то, чого вони хотіли. І раніше, коли я дивилася відео про інші країни, а дивилася я відео про країни, про життя в Америці, в Канаді і в Японії, мені було цікаво, я про це говорила вже не раз. Мені попадалися люди, які розповідали про життя в цих країнах, але ці люди, тобто їх основна діяльність, або YouTube, да, там, де я дивилася їх на YouTube, то ціль YouTube був підробіток. Тобто, да, вони заробляли на переглядах і, можливо, вони робили якусь рекламу. В цьому немає нічого абсолютно поганого.
Я думаю, що це класно взагалі, да, що YouTube якось, ну, вертає певну частину коштів, да, що людина витрачає на запис відео і всього, і я сподіваюся, що YouTube і мені буде платити. Але мені просто не вистачало послухати людей, які не просто домогосподарки, да, які там не просто приїхали і мають першу їхню роботу в тій чи іншій країні, там миють посуд чи працюють на фермі. А мені хотілося почути людей, які живуть в якійсь країні довго, які приїхали ні з чим, і які за певний період змогли себе реалізувати в тій мірі, в якій вони самі хотіли. Тому що я не розділяю людей на те, що ой, хтось працює там на фермі, або хтось домогосподарка, значить вона там гірша, ніж якийсь там офісний планктон, да, яким, наприклад, який представляю я. Ні, всі люди абсолютно різні і всі професії, вони важливі. Просто мені, от кажу, мені не вистачало саме такого контенту. І коли от чоловік мені сказав таку фразу, там, якби, ну, а чого ти не знімаєш, да? То я відчула якісь, ну, в певній мірі я відчула відповідальність, що так, якщо я хочу мати контент від людей, які проживають в іншій країні і мають ту роботу, про яку вони мріяли, вони задоволені своїм життям, вони задоволені тим доходом, який вони отримують від роботи, не від Ютубу, не від якихось соціальних мереж, а саме від основної, да, от роботи, що вони в житті відчувають, що вони от состоялись, да, то я не можу вимагати, щоб хто, або там жалітися, що а що це ніхто не знімає, да? А де ці успішні якісь менеджери, а де ці успішні інженери, лікарі, де ці українці, да, чому вони не знімають відео? Я не можу від когось це вимагати, тому я почала знімати сама. І цим відео я хочу просто от звернутися до людей, а я знаю, що мене дивляться люди в Данії, які живуть, і які мають як мінімум такі посади, як в мене, або навіть вищі. І я знаю, що є в Данії українці, є лікарі, є менеджери в великих компаніях, великих відділів, я би сказала, цілі дивізії. Я навіть можу сказати деякі імена, але я не буду. То просто от подумайте, я розумію, що таким людям вам немає смислу виходити на той самий YouTube, да, записувати відео, розповідати, як ви, от ваш шлях, да, як ви отримали цю роботу, де ви вчилися, що ви робили, як ви приїхали в Данію, як от пройшов цей шлях. Таким людям, які мають от хороші роботи і які не дивляться на те, щоб там щось в Ютубі продавати, чи в Інстаграмі продавати, чи ще щось, їм нема жодного сенсу ставати публічними. Всі мої друзі, які, кажу, вони мають такі самі посади, посади такого рівня, як я, і вище, ніхто з них не полізе знімати відео на YouTube, тому що їм це не цікаво. Але вони будуть дивитися, як інші знімають. І я просто хочу звернутися до тих людей, до українців, які живуть в Данії певну кількість років і які мають от то життя і ті роботи, чи отримали ту освіту, якою ви задоволені. Ну, не мовчіть, не мовчіть, якось вийдіть в світло, от сконтактуйте, ви знаєте, є цей канал Ютландія, вони знімають відео, інтерв'ю з різними людьми. І так, вони зі мною контактували, але ми, якщо чесно, ще не домовилися про конкретну дату, і я не дуже впевнена, чи воно мені треба. Але, ну, я думаю, що є смисл, є в цьому смисл. Так от, сконтактуйте, навіть якщо ви людина не публічна, ви там не ведете Інстаграм, ви нічого там не продвигаєте. Сконтактуйте з тими хлопцями, які роблять цей канал і роблять ці відео для того, або з кимось іншим, да, не знаю, якось вийдіть в люди і розкажіть свою історію. Не для себе, не для того, щоб говорити про те, які ви круті і класні. Просто цим ви дасте надію тим людям, які тільки починають свій шлях в Данії. Розумієте? Я це бачила не раз за оцей там шлях на Ютубі 2 роки, або в Інстаграмі. В Інстаграмі більше мені пишуть. Мені пишуть там жінки і дівчата, навіть інколи хлопці. Коли ти живеш і працюєш, наприклад, на фермі, да, от ти приїхав, то коло твоїх знайомих, коло тих, з ким ти спілкуєшся, воно буде так само формуватися з тих, хто працює на фермі. Якщо ти приїхав там, не знаю, прибирати, да, і ти от працюєш і живеш в тому колі, то ти спілкуєшся з тими людьми. І дуже важко тоді повірити в себе, і дуже важко тоді побачити оце світло в кінці тунелю, коли ти хочеш чогось більшого. Тому що може так бути, що вам не хочеться більшого, і це нормально. Да? От ви думаєте, що якщо ви будете прибирати все життя, це норм, це взагалі вам більше, в принципі, не треба, вас все влаштовує, це нормально. Але серед тих, хто приїжджає в Данію, є також люди, для яких це не норм. Просто люди приїжджають працювати на ферму, чи прибирати, чи працювати десь на заводі, як початкова робота, тому що вони на етапі переїзду в цю країну, вони не знають чужої мови, в них немає досвіду роботи, який би вони могли показати, щоб отримати кращу роботу. Тому для цих людей максимально важливо побачити не тільки те, що да, в Данії живе, не знаю, 30 тисяч українців, 10 тисяч з них працює на фермі, і це те, що нас всіх чекає, тому що далі ферми ми не можемо. Да, все, це наш потолок, українці ніколи не знайдуть кращу роботу. Найдуть кращу роботу, якщо вони цього захочуть і якщо вони прикладуть до цього зусилля. І якщо ви не будете бачити приклади інших людей, да, лікарів, інженерів, офісних працівників, я не знаю, бізнесменів якихось, да, то от у вас не буде віри в себе. А чим більше ви побачите, що о, так насправді серед цих 30 тисяч українців, що тут, а можливо 5 тисяч людей вже не працюють на фермі, можливо, вони або отримують освіту, або отримали освіту і мають вже хороші роботи. Я вам скажу так, що от там, де я живу, Не в регіоні, а в містечку, ну, скажімо, я живу під Орхусом, це Орхус комуна, і біля нас це такий спальний район. Я знаю як мінімум 4-5 сімей українців, які живуть від мене в межах 2 кілометрів. І ніхто з них не працює на фермі, ніхто з них не працює вже на фізичних роботах. Вони всі мають роботи як мінімум рівня спеціаліста. Є серед них, кажу, і бізнесмени, і лікарі, є серед цих українців, про кого я говорю, і дуже класні спеціалісти, які працюють в компаніях, куди насправді дуже важко потрапити. Я навіть знаю, що на мене в Інстаграмі підписана жінка, яка працює в Орхусі в компанії Арла на дуже хорошій посаді. І я знаю, що попасти в компанію Арла після навчання, для того, щоб попасти в компанію Арла після навчання, треба пройти 10 кругів ада цих співбесід. Тобто там попадають туди після навчання справді розумні люди. І от є людина, я кажу, в межах, да, хто там живе біля нас, яка працює в компанії Арла. Є інша людина, інший українець, який працює, не хочу називати ім'я компанії, але він працює теж в компанії, яка знаходиться в Орхусі. Дуже класна компанія, і я колись теж там хотіла працювати, тому що це не дуже далеко від того, де я живу. Але я туди так ніколи не подавалася. Ну, коротше, я просто хочу вам сказати про те, що українці, які живуть в Данії, вони не тільки працюють в сфері послуг, вони не тільки працюють на початкових посадах, це не тільки, я не знаю, особливо там жінки, да, це не тільки домогосподарки, які вдома займаються якимись домашніми речами. Тут живе в Данії дуже багато українців, які працюють на тих роботах, про які вони мріяли. Тепер я буду говорити за себе. Я працюю на роботі. Я працюю на роботі, да, масло масляне. Моя посада на сьогоднішній день, вона звучить як старший Product Portfolio Manager. І я кажу на сьогоднішній момент, тому що мені запропонували іншу роботу, і ми ще не домовилися про умови і про як це буде називатися, чи воно буде називатися по-іншому. Тому я не, ну, мені нема що озвучити, я говорю про те, як називається моя робота сьогодні. І я вважаю, що якби я залишалася жити в Україні, то я би не досягнула такої посади. І це не є посада, яка є моя, якби, ну, ціль життя. Да? Взагалі я не вважаю себе сильною кар'єристкою, я вважаю, що так, мені цікава кар'єра, і я маю якби, бачення, що я хочу робити через декілька років в цій компанії, де я працюю. І я буду йти до того. Просто, що в мене немає бажання стати наступним, я не знаю, великим CEO компанії. Мені подобається відповідати за фінансову частину, мені подобається фінансова частина проєктів, мені подобається те, що в мене є змога працювати з проєктами, які в прямому смислі вони, ці проекти на мільярди євро. І якби я не працювала в цій компанії, я би ніколи не знала, як такі проекти, да, довгострокові проекти, проекти, яких інвестиції от на декілька мільярдів євро, як це працює, да, які, ну, як це як скласти, як створити цей проект так, щоб було вигідно, да, інвесторам, так, щоб це все працювало, як установити, да, обслуговувати цей проект. Якби ми працюємо з турбінами, які встановлюють офшор, тобто в морі, і це також дуже мені, ну, якби цікава така галузь, коли ти розумієш, що якусь таку велетенську машину устанавлюють там, не знаю, на глибині 60-80 метрів. Тобто, як це все працює, наскільки ці величезні турбіни, наскільки вони дорогі. І я знаю, що в Україні, навіть якби ми уявимо, да, що немає війни, там, якби мені було там років 20-25, я би переїхала, наприклад, в Київ, тому що в Чернівцях немає, я з Чернівців, в Чернівцях не було таких компаній, які мали би такі контракти, да? Такі компанії, можливо, там офіси схожих можна було на той час знайти в Києві, але таких великих проєктів в Україні не було. Мені здається, що компанія Vestas десь там мала трошки пару турбін десь в Криму колись, але вони були оншорні, вони не були офшорні. І, ну, не було би такої можливості, тому що Україна, вона не є в цьому маркеті. Поки що, да, я не знаю, як там буде далі, але поки що ніяких проєктів в офшорі з турбінами в Україні я, ну, не чула. І такого в планах не було. І тому, кажу, мені здається, що мені є що розповісти тим, хто хоче, хто мріє, мабуть, теж знайти себе і мати роботу, яка не просто там для галочки, для того, щоб була віза, а та робота, коли ти приходиш на роботу і ти втілюєш свої навики, да? Тобто, якщо ви людина і ви маєте якийсь там свій set of skills, да? Типу, ви вмієте, наприклад, добре робити там перше, друге і третє. І якщо ви, наприклад, вмієте, не знаю, гарно малювати, да, а ваша робота, ви миєте посуд, то, мабуть, ви не до кінця використовуєте свої сили, тому що, ну, ніяк ви там не малюєте, коли ви миєте посуд. Або якщо ви людина, яка там чоловік, який дуже класно розбирається в механіці і ремонтує автомобіль, а має працювати на фермі, то також він не буде почувати себе щасливим, тому що він би набагато щасливіше себе почував, якби він працював автомеханіком. І мені, я не скажу, що це пощастило. По-перше, я скажу, що так зробив Бог. А по-друге, я скажу те, що я теж приклала для цього зусиль, для того, щоб мати ту роботу, яку я маю сьогодні. Я щаслива від того, що на сьогоднішній день я маю роботу, де я можу, ну, по-перше, якби Мати роботу для того, щоб мати дохід той, яким я задоволена, який достатній мені для того, щоб вести нормальний спосіб життя і не думати про те, де мені ще заробити копійку, щоб себе прогодувати. І мені подобається, що на цій роботі я можу втілювати ті, ну, <laughs> таланти, мабуть, це буде дуже голосно звучати, але або ті якості, які в мене сильні, я можу їх втілювати в своїй роботі, використовувати в своїй роботі і приносити цим користь, ну, компанії, роботі і не просто приносити користь, а ще й я почуваю себе добре. Да? Тому що я вже пояснила вам, можна мати роботу, можна мати нормальну зарплатню, але не почувати себе щасливим. Я би дуже хотіла, щоб кожен з вас, хто дивиться це відео, якщо ви живете в Данії, от щоб ви знайшли себе і знайшли для себе ту роботу, яка буде приносити вам радість, тобто, що ви не будете кожен день приходити на роботу і думати: ой, коли вже я перестану працювати, да? Коли там вже, там, який в мене, не знаю, поганий менеджер, ще щось, ще щось, я не хочу тут робити, але просто я мушу. У мене такого немає. Мені дуже подобається моє начальство, мені подобаються люди, з ким я працюю, мені подобається робота, яку я виконую. І мені подобається та компенсація, яку я отримую за ту роботу, яку я роблю. І я бажаю цього всього вам, і я хочу сказати вам, що люди, які живуть в Данії, українці, можливо все, якщо ви будете прикладати до цього зусилля, і ваш шлях, він може зайняти більше часу, ніж би вам того хотілося, до роботи вашої мрії, але ви обов'язково дійдете до кінця, якщо ви будете йти. Головне йти. Я хочу попросити всіх українців, які на сьогоднішній день проживають в Данії і відчувають, що вони щасливі, повністю задоволені тою роботою, яку вони мають, сконтактуйте з якимись людьми, да, де би ви могли про це розповісти. Або просто, я не знаю, пишіть про це в Фейсбуці чи ще десь в якихось групах, просто для того, щоб дати іншим надію, що це можливо, і щоб люди відчували те, що вони не одні, і те, що не обов'язково приїхати українцем і 20 років працювати на фермі. Якщо прикладати зусилля і якщо вам хочеться робити щось інше, то це можливо. Я сподіваюся, що це буде не просто якесь там відео, мотивація, а те, що в вашому житті воно дійсно так станеться, і ви знайдете ту роботу, не то, що на яку ви заслуговуєте, а ту, яку ви хочете. Дякую за увагу і побачимось в наступному відео. Пока!